Метаболічний синдром, що виникає на тлі абдомінального ожиріння, є складним порушенням всіх видів обміну речовин та енергії, який тільки прогресує в часі та проявах і не має тенденції до покращення. Розуміння цієї обставини має остаточно сформувати відношення до програми Metabolic Balance як до інструменту подолання цього синдрому та відновлення обміну речовин, а не як до дієти заради схуднення. Ключовою темою, завдяки якій виникла програма Metabolic Balance, є метаболічний синдром. Метаболічний синдром або синдром X обговорювався протягом багатьох років. Ще з часів моєї студентської юності тривали суперечки щодо того, чи є цей синдром захворюванням, чи лише сукупністю певних симптомів. Його довгий час не вносили до міжнародної класифікації хвороб. Але з часом виник консенсус, і сьогодні метаболічний синдром визнаний патологічним станом та включений до класифікації. Метаболічний синдром також називають смертельним квартетом. Він складається з чотирьох основних патологій: гіпертонії, ожиріння, порушення жирового обміну та цукрового діабету. Основним критерієм діагностики метаболічного синдрому є окружність талії. Всесвітня організація охорони здоров'я раніше пропонувала цифри для чоловіків 108 см, для жінок 92. Але ще наприкінці минулого століття автор методики Metabolic Balance Вольф Фунфак доводив, що ці показники є завищеними і ризик розвитку ожиріння та метаболічного синдрому з'являється раніше. Він рекомендував інші цифри – 94 см для чоловіків і 80 для жінок. На сьогоднішній день рекомендації ВООЗ нарешті повністю відповідають тим, які пропонував свого часу доктор Фунфак. Гіпертонія є одним із ключових наслідків метаболічного синдрому. На попередній лекції ми розглядали, як низка гормональних змін, що викликаються жировою тканиною, сприяють розвитку гіпертонії. Таким чином, гіпертонія в контексті метаболічного синдрому є наслідком складних порушень в ендокринній та судинній системах, які взаємно посилюють негативні ефекти на організм. Цукровий діабет другого типу, на відміну від діабету першого типу або інших варіантів, в основі має порушення вуглеводного обміну та інсулінорезистентність. Ці порушення розвиваються внаслідок порушень жирового обміну та ожиріння. Як ми вже знаємо, метаболічний синдром – це порушення всіх видів обміну речовин – жирового, білкового, вуглеводного, мінерального, водно-сольового та енергетичного. Цукровий діабет другого типу – це більш серйозна стадія, більш небезпечне захворювання, яке розвивається, якщо не вирішувати проблему на етапі метаболічного синдрому.
Для більшості людей порушення жирового обміну – це надлишкова маса тіла та ожиріння. Здебільшого вважають, що це через низьку фізичну активність. Особливо просунуті вважають, що порушення жирового обміну – це через переїдання. Вимушений засмутити і тих, і інших. Порушення жирового обміну виникає як наслідок комбінації генетичних чинників, що зумовлюють індивідуальні особливості обміну речовин та частої і тривалої гіперінсулінемії через незбалансоване харчування. І це не обов'язково переїдання. Вже багато сказано і буде ще сказано з цього приводу в нашому курсі Metabolic Balance про те, як і що сприяє стимуляції продукції надлишкового інсуліну, і як це питання вирішується в теорії та у практиці створення персоніфікованих рекомендацій Metabolic Balance, і чому в інших, навіть офіційних державних і наддержавних настановах це питання досі не вирішене. З точки зору обміну речовин, порушення жирового обміну – це дисбаланс компонентів, які до нього причетні. Звісно, це в першу чергу самі жири, як ті, що ми вживаємо з їжею, так і ті, що утворюються в організмі. На прикладі тригліцеридів та холестеролу на минулих лекціях ми показали відомі наукові факти, які свідчать про мінімальний вплив на ці процеси жирів, що є в нашому раціоні. Натомість тригліцериди і холестерол, що синтезуються самим організмом, якраз і створюють проблему дисбалансу. Так що ж змушує організм синтезувати зайві та невідповідні потребам жири? На це запитання в програмі Metabolic Balance існує чітка однозначна відповідь. Часті прийоми їжі з великим вмістом вуглеводів, з високим глікемічним індексом та з високим глікемічним навантаженням. Так от, сьогодні існують чіткі критерії для діагностики метаболічного синдрому. Якщо у пацієнта є збільшена окружність талії та в наявності один з описаних критеріїв, ми можемо говорити про наявність метаболічного синдрому. Окрім основних компонентів, метаболічний синдром включає також інші стани, такі як еректильна дисфункція у чоловіків, жовчно-кам'яна хвороба та подагра, що виникають внаслідок порушення білкового обміну. Як я вже сказав, перший показник метаболічного синдрому – це об'єм талії. Далі – рівень жирів у крові, зокрема тригліцеридів, які не повинні перевищувати 1,7 ммоль на літр. Також важливим критерієм є артеріальний тиск, який не повинен перевищувати 130 на 85 мм ртутного стовпчика. І нарешті рівень глюкози в сироватці крові повинен бути не більше, ніж 6,1 ммоль на літр. Зазначу, що коли ви робите аналізи, в результатах завжди вказані референтні значення та межі норми. Вони іноді можуть відрізнятися через використання різного обладнання та методик аналізу. Якщо людина має хоча б один з перелічених показників плюс об'єм талії за межами норми, це вже є підставою для діагностики метаболічного синдрому.
Цей слайд має важливе значення для розуміння процесів, які ми обговорюємо в різних лекціях на різні теми, тому що в ньому зведено до єдиного знаменника всі ключові механізми метаболічного синдрому. Це збільшення рівня фактору некрозу пухлин альфа, який пригнічує синтез глюкозотранспортного білка ГЛЮТ-4 та зменшення вироблення адипонектину, який стимулює його синтез. Тому саме вісцеральний жир і є причиною метаболічного синдрому. Найчастіше першою причиною звернення до лікаря у людей з метаболічним синдромом є підвищення артеріального тиску. І хоча в цей час вже наявні відхилення в ліпідограмі по тригліцеридам, холестеролу та співвідношенню фракцій холестеролу, про це може бути невідомо, тому що аналізи фізично не турбують, і люди тривалий час не виявляють у себе метаболічного синдрому, вважаючи, що мають просто зайву вагу. Гіпертрофована жирова тканина, особливо абдомінальної локалізації, вісцеральний жир, продукує додаткову кількість ангіотензиногену, який, перетворюючись до ангіотензину 2, впливає на підвищення тонусу артеріальних судин та підвищення артеріального тиску. Тому комбінація двох показників, таких як завелика окружність талії та високий артеріальний тиск, є найчастішою при встановленні попереднього діагнозу метаболічний синдром. Згодом робляться лабораторні дослідження, що дають додаткові підстави для встановлення кінцевого діагнозу, який має більш розширену трактовку: аліментарне ожиріння, ступінь, метаболічний синдром, артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба, дисліпопротеїдемія і так далі. Комбінацій може бути багато. Метаболічний синдром має високу клінічну значимість. Як ми вже говорили, до нього входять 4 патології, так званий патоквартет: надмірна вага, підвищений кров'яний тиск, порушення жирового обміну та цукровий діабет. У сукупності вони неминуче ведуть до порушень кровопостачання і, як наслідок, до інфаркту міокарда та апоплексії. У чоловіків це також призводить до еректильної дисфункції. Метаболічний синдром має низку медичних наслідків: артеріальна гіпертонія, подагра, порушення роботи печінки, жовчного міхура, крім того, камені, карцинома і синдром полікістозних яєчників у жінок. Щодо синдрому полікістозних яєчників, однією з головних причин його появи є резистентність до інсуліну. При цьому синдромі в яєчниках утворюються кісти, у жінок не настає овуляція, відсутні місячні, і такі жінки не можуть завагітніти. Ми знаємо, що гінекологи та ендокринологи лікують полікістоз у жінок метформіном, тобто препаратом, розробленим для зниження рівня цукру в крові та боротьби з інсулінорезистентністю, оскільки на яєчниках також багато рецепторів інсуліну. З програмою Metabolic Balance у багатьох жінок здійснюється мрія мати дітей. Ще один важливий момент. Люди з надмірною вагою з багатьох причин схильні до розвитку карциноми.
Ракові клітини живляться переважно глюкозою. До того ж, ракові захворювання в широкому сенсі є запаленнями. Запалення та рак часто виникають як наслідок переокислення організму. Рак грудей часто виникає через високий рівень естрогену. В програмі Metabolic Balance не передбачено споживання вуглеводів із високим глікемічним навантаженням. Внаслідок харчування за програмою виробляється менше медіаторів запалення, замість цього синтезуються гормони, що захищають нас від запалень, виробляється менше естрогену в жирових клітинах і відбувається зниження кислотності в організмі. Між усіма гормонами в організмі існує взаємозв'язок. Це стосується не тільки інсуліну та глюкагону, про які ми вже кілька разів згадували. Інсулін і глюкагон регулюють рівень глюкози в крові кожен своїм способом, і ці способи взаємовиключають один одного. Якщо у нас високий рівень одного гормону, не може бути одночасно високим і рівень іншого, вони функціонують по черзі. Практично всі системи організму перебувають у взаємозв'язку. Підвищення одного показника призводить до підвищення пов'язаних із ним процесів або речовин, а зниження до зниження супутників. Як тільки влада змінюється, відбувається все навпаки. Давайте подивимося, що відбуватиметься в організмі, якщо ми підвищимо рівень інсуліну незалежно від способу. Наприклад, пішли в аптеку, купили інсулін і ввели собі певну дозу. Після цього ми отримаємо наступну картину. Разом із підвищенням рівня інсуліну в крові одразу ж підвищується рівень холестеролу та тригліцеридів. Це значно збільшує ризик інфаркту міокарда та інсульту через закупорку артерій. Водночас збільшується синтез адреналіну. Якщо ми зробимо аналіз, побачимо, що і він зріс. Так само підвищується кортизол. Адреналін і кортизол – це гормони стресу. При тривалому високому рівні вони провокують підвищення тиску, збільшують ризик серцево-судинних захворювань, проблем з імунною системою і погано впливають на пам'ять, концентрацію та настрій. Також активуються процеси ліпогенезу, утворення жиру, а кров стає схильнішою до тромбоутворення, згортання крові. Це не означає, що тромби утворюватимуться по всьому тілу, але кров стає більш напруженою в плані можливості утворення тромбів. Якщо підвищується рівень інсуліну, наша система гемостазу починає перекошуватися в бік збільшення коагуляції. А тепер подивимося, які гормони знижуються при підвищенні рівня інсуліну. По-перше, знижується рівень мелатоніну. Низький рівень мелатоніну призводить до труднощів із засинанням, частих пробуджень та поганої якості сну. Також знижується рівень дегідроепіандростендіолу. Це базовий гормон, з якого утворюються всі стероїдні гормони. Його дефіцит може призвести до зниження сексуальної активності, а також до погіршення пам'яті, концентрації і загальної когнітивної функції та сприяти розвитку депресії. Знижується рівень гормону росту. Він сприяє підтримці м'язових тканин, і його дефіцит може призвести до втрати м'язів, зниження фізичної витривалості, відчуття втоми і загальної слабкості, а також погіршення когнітивних функцій. Якщо підвищується рівень інсуліну, зупиняється процес розщеплення жиру, ліполізу. Жир не може одночасно утворюватися і розщеплюватися. Якщо один процес активується, інший автоматично блокується. Також сповільнюється фібриноліз, процес розчинення тромбів, які вже виконали свою функцію. А тепер уявімо, що рівень інсуліну знижується. Тоді всі процеси, які активізувалися при підвищенні інсуліну, повернуться назад. Тобто те, що було з червоними стрілками вгору, стане синіми стрілками вниз і навпаки. І людина не матиме всіх тих негараздів, про які ми говорили вище. Ця система реагує на зміни автоматично. Інсулін є регулятором у цій системі, і від його рівня залежить загальний баланс. Якщо ми навчимося керувати рівнем інсуліну, ми зможемо контролювати всі ці процеси. Саме тому в програмі Metabolic Balance головне завдання – зробити так, щоб регулятор інсуліну був у стані рівноваги. І коли ми досягнемо цієї мети, наша система регулює інсулін автоматично, без нашого втручання. Ця регуляція відбувається в гіпоталамусі. Колись американський вчений Калвін Езрін розробив теорію гіпоталамічної регуляції інсуліну, але через недостатній на той час розвиток науки, техніки та медицини ця теорія не отримала практичного застосування. Однак з часом її вдалося вивести на практичний рівень емпіричним шляхом, про що можна зробити висновок з історії практичної діяльності та книг доктора Езріна. На рівень технології, тобто автоматизованого алгоритму управління інсуліном, перший і поки що єдиний, хто зміг це зробити, це Вольф Фунфак і Сільвія Бюркле, розробники методики Metabolic Balance. Ми можемо керувати інсуліном двома способами. Перший – це використовувати інсулін з аптеки, коли при діабеті першого типу його не виробляє організм, а другий – контролювати його рівень через харчування, що і робить програма Metabolic Balance.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.